Щорічно в останню неділю березня українці переходять на літній час, переводячи стрілки годинника на одну годину вперед. Що з цього приводу думають бродівчани, ходімо запитаємо. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як впливає на ваш настрій і здоров'я перехід на літній час?
Ми не даємо інтерв'ю. Перепрошую.
Ну, взагалі, стає настрій якось ліпше трохи, веселіше, тому що відчувається, що скоро буде тепло, без школи, в принципі.
А як вважаєте, чи потрібно переходити на літній час, чи варто не переводити стрілки?
Я думаю, варто переводити.
Я вважаю, що ні. Це стрес для організму в загальному і для здоров'я людей. Ну, я не знаю, може, то для держави вигідно, чи не знаю, може, для школи, для праці комусь вигідно. Але от тако чесно казати, на здоров'я людини це впливає. І я вважаю, що не потрібно.
Якщо вже так трапилося, що потрібно робити, щоб покращити настрій, там, можливо, якісь такі справи?
Я скажу так во. Не треба покращувати настрій, просто треба тако. Перевели годинник, є година, і не думати, що там була та, там була та година. Не треба думати, от є година, живемо по тій годині, все, і забутися, що той годинник перевели. От і тоді буде настрій.
Ну, не думаю.
А як впливають ці зміни на ваш настрій і здоров'я?
Треба скоріше до школи вставати на годину. Ну і все.
А настрій як змінюється?
Не знаю.
Я вважаю, що не потрібно.
А якщо реально ми всі переходимо, що потрібно для того робити, щоб настрій і здоров'я було хорошим?
Я навіть не знаю. Я рахую, що повинен час лишатися той самий, бо циркадні ритми, біологічні години кожної людини привикає. Зараз я мамочка в декреті, то мені якби воно не впливає, а люди, які ходять на роботу, працюють і перейти, адаптація, і це, мені здається, покращується, наоборот, погіршується стан здоров'я. І, на мою думку, не потрібно цього робити, бо людині навіть, мені здається, самопочуття від того навпаки, розбита голова така зранку, в'ялість, сонливість, себе зібрати з думками, то дуже важко. Ну, на мою думку, це не потрібно.
Вже, напевно, треба зупинитися.
А як думаєте, як ці зміни впливають на здоров'я людей і настрій?
Можливо, впливають на старших людей, я думаю.
А що робити, щоб настрій все-таки залишався хорошим і здоров'я було як потрібно?
Позитив. Позитивні думки, <laughs> я не надія на хороше.
Я пенсіонер, мені можна переводити, а тим, хто працює, то треба добре подумати, напевно, бо збивається такий життєвий робочий ритм. А мені, в принципі, все одно.
А як вважаєте, що потрібно робити, аби покращити настрій і здоров'я, щоб було таке, як було?
Ну, для цього треба спочатку закінчити війну, прогнати цього нелюда з нашої території, А для того, щоб настрій був веселий, треба, щоб було здоров'я, діти. І треба здоров'я, щоб мати, треба мати чим купити його, а воно купляється в аптеці в деякій мірі. Так що я думаю, здоров'я це важне, а головне, щоб був настрій, треба любити.
Звичайно, що потрібно, буде довший день.
Як вважаєте, чи ці зміни впливають на здоров'я і настрій людей?
Я думаю, що не впливають.
Я думаю, що так.
Як ці зміни впливають на здоров'я та настрій, ваша думка?
Ну, як? Менше спати треба.
А що робити тим людям, у яких реально з'являються якісь такі негативні емоції?
Ну, то як для кого, бачите? Як на кого то впливає.
А для вас ці зміни вплинуть?
Звісно, що є.
А що ви для того робите, щоб був хороший настрій?
Кави випила і пішла на роботу.
Потрібно.
Як ці зміни впливають на ваш настрій та здоров'я?
Ніяк.
А чому потрібно переводити, на вашу думку?
Ну, так сонце скорше стає.
А як вважаєте, чи після переходу на літній час у людей може змінюватися настрій і здоров'я?
Якого? У мене не міняється.
Думаю, так.
Як ці зміни впливають на настрій та здоров'я людей?
Не знаю.
На вас впливають?
Ну, думаю, так там.
І що ви в цей час робите, щоб настрій був хороший і залишався?
Ну, стараюсь більше гуляти, проводити час на сонці.
А ви?
Так само гуляти.
Підтримую, так.
Проводити час разом.
Я думаю, що потрібно. Ми вже привикли.
А скажіть, що потрібно для того робити, аби настрій був хороший і здоров'я не погіршилося?
Ну, я знаю. Ну, можливо, треба по телевізору якісь, щоб гарні фільми йшли, щоб хоч трошки на хвилинку забутися, знаєте, про таке щось, про красиве життя, що ми не тільки в час війни живемо і що нам важко, а що ще буде радість і веселість, і все буде у нас, все найкраще у нас впереді буде.
Навіть не знаю. Я вважаю, що ні.
А як вважаєте, чи ці зміни впливають на здоров'я та настрій людей?
Думаю, що так.
Що робити, щоб бути на позитиві?
Найперше налаштовувати самим себе на позитив, що все буде добре і багато чого залежить від самих себе, від людей. Якщо себе налаштовувати, що все буде класно, то відповідно так і буде.
Спочатку переходять в перші дні. Важко вставати дітям особливо. Так, і нам також.
А що робити, щоб настрій все-таки залишався хорошим?
Бути оптимістом. Тоді настрій завжди хороший.
Дякую, гарного дня. Думки у бродівчан розділилися. А як вважаєте ви, чи потрібно переходити на літній час? Пишіть нам у коментарях.